Це воно? Дайте послухати. Так, просто увага буде.
Ми говоримо про медіацію. А що таке медіація, якщо говорити дуже простими словами? Це спосіб вирішення якогось конфлікту, не доводячи його до такої прям гострої фази судових розбірок і всього іншого. Ми сьогодні будемо вчитися працювати в групах для відпрацювання теоретичних знань. Ми будемо говорити про те, які є інструменти, які є способи вирішення, які є фішечки і секретики, як би я це не любила, цей вислів, але вони існують. І головне, ми будемо вчитися комунікувати одне з одним екологічно і гуманно для того, щоб досягнути своїх цілей.
Ми працюємо над тематикою конфлікту основи порозуміння, і основна мета даного тренінгу – це все ж таки надання інформації про конфлікт, про важливість його розуміння, про важливість розуміння, що він є неминучий, і, звичайно, про можливості його трансформації. Ну і, звісно, мало часу, але ми спробуємо напрацювати певні навички порозуміння в колективі, в сім'ях. Ми сьогодні спробуємо просто надати такий, знаєте, як курс, направити, що саме потрібно формувати в себе, як розуміти взагалі конфлікти, чому вони відбуваються, розуміти їх причини, розуміти етапи ескалації конфліктів, розуміти моделі поведінки у конфлікті, ну і так далі. Різноманітна сфера застосування медіації, це починаючи від відновного правосуддя, сімейної медіації, шкільної медіації, організаційної медіації, можливо сказати, у будь-якій сфері нашого життя необхідні дані знання, та навіть просто спілкування у своїй критичне мислення, розуміти причинно-наслідкові зв'язки, навчитися слухати і, звісно, чути.
Мгм.
Зараз всі люди на якійсь напрузі, дуже багато постійно конфліктів, і, звісно, їх треба якось вирішувати, з цим треба якось жити і це розуміти, як з цим працювати. Я взагалі дуже конфліктна людина, <laughs> тому я оце хочу зрозуміти для себе, перш за все, як з цим боротися, як це працює.
Не дуже інтенсивно, може трошки пригальмувати.
Тому да, мені дуже сподобався, все сподобалося. Саме місце, тут дуже приємна атмосфера, вона дуже розслабляє.
Поки там хтось собі чайок бере, ви, хто чекає, можете взяти собі по одній метафоричній карті.
Люди, вони дуже круті, всі на одному якомусь вайбі.